Божі слова на кожен день. Жодна зі створених і нестворених істот не може замінити собою ідентичність Творця. Із того моменту, як Бог розпочав творити все суще, почала виявлятися і відкриватися його сила, бо Бог використовував слова, щоб створити все суще. Незалежно від того, у який спосіб він створив його, незалежно від того, чому він створив його, усе суще виникло, міцно трималося й існувало завдяки словам Бога. Це унікальна влада Творця. За часів, що передували появі людства у світі, Творець використовував свою силу та владу, щоб створити все для людства, і використовував свої унікальні методи, щоб підготувати відповідне середовище проживання для людства. Усе, що він робив, було підготовкою до людства, яке незабаром мало отримати його подих. Це означає, що в часи, що передували створенню людства, влада Бога виявлялася у всіх створіннях, відмінних від людей, у таких великих речах, як небеса, світила, моря й суходіл, і в таких малих, як тварини й птахи, а також у різноманітних комахах і мікроорганізмах, включно з різними бактеріями, невидимими для неозброєного ока. Кожному було дане життя словами Творця, кожен розмножувався завдяки словам Творця, і кожен жив під владою Творця завдяки його словам. Хоча вони не отримали подиху Творця, вони все ж проявляли життєву силу, даровану їм Творцем, через свої різні форми й структури. Хоча вони не отримали здатність говорити, дану людству Творцем, кожен із них отримав спосіб вираження свого життя, дарованого їм Творцем, який відрізнявся від мови людини. Влада Творця не тільки надає життєву силу на перший погляд статичним матеріальним об'єктам, щоб вони ніколи не зникли, але він також дає інстинкт відтворення та розмноження всім живим істотам, щоб вони ніколи не зникли, і тому вони з покоління в покоління передаватимуть закони й принципи виживання, даровані їм Творцем. Спосіб, у який Творець застосовує свою владу, не прив'язаний жорстко до макро- або мікроскопічної точки зору та не обмежений жодною формою.
Він здатний керувати процесами Всесвіту і володарювати над життям і смертю всього сущого. І більше того, він здатний маневрувати всім сущим так, щоб воно служило йому. Він може управляти всіма процесами в горах, річках і озерах та керувати всім сущим усередині них. І крім цього, він здатний забезпечити те, що необхідно всьому сущому. Це прояв унікальної влади Творця серед усього сущого, окрім людства. Такий прояв не тільки триває все життя, він ніколи не припиниться та не перестане існувати, і ніхто чи ніщо не може його змінити або зіпсувати, як і ніхто чи ніщо не може його розширити чи звузити, адже ніхто не може замінити ідентичність Творця, і отже, влада Творця не може бути замінена жодною створеною істотою. Вона недосяжна і для жодної нествореної істоти. Візьмемо, наприклад, Божих посланців і ангелів. Вони не володіють силою Бога, а тим більше владою Творця. І причина, з якої вони не володіють силою та владою Бога, полягає в тому, що вони не володіють сутністю Творця. Нестворені істоти, такі як Божі посланці й ангели, хоча й можуть виконувати певні речі від імені Бога, не можуть представляти Бога. Хоча вони володіють деякою силою, якою не володіє людина, вони не володіють владою Бога. Вони не володіють владою Бога створювати все суще, наказувати всьому сущому й володарювати над усім сущим. Отже, унікальність Бога не може бути замінена жодною нествореною істотою. І так само жодна нестворена істота не може замінити владу і силу Бога. Чи ти читав у Біблії про будь-якого посланця Бога, який створив усе суще? Чому Бог не послав жодного зі своїх посланців або ангелів, щоб створити все суще? Тому, що вони не мали влади Бога і, отже, не володіли здатністю застосовувати владу Бога. Так само, як і всі творіння, усі вони знаходяться під володарюванням Творця і під владою Творця. І так само Творець є їхнім Богом і їхнім володарем.
Серед усіх них без винятку, чи благородних, чи тих, хто в скромному становищі, чи можновладних, чи безвладних, немає жодного, хто міг би перевершити владу Творця, і тому серед них немає нікого, хто міг би замінити ідентичність Творця. Вони ніколи не будуть називатися Богом і ніколи не зможуть стати Творцем. Це непорушні істини й факти.